Вже 18 років правоохоронець із Глухова Олександр Коперсако регулярно здає кров для порятунку інших. Чоловік працює в групі реагування патрульної поліції і нищок знає, коли донорська кров рятує життя. Коли я навчався в 2007 році на інспектора відділу охорони шостянської виправної колонії Дніпропетровської області, міста Дніпродзержинськ. В той час людина попала в дорожню транспортну пригоду, і по три їй треба було кров. У нас була група 40 чоловік і бажаючі. Ну я виявив як бажаючий. Там шість чоловік потрібно було, щоб здати кров. Знаю, ну, що вона одужала, і все з нею добре було. За словами чоловіка, у людей існує безліч стереотипів, що здавати кров болюче і небезпечно для здоров'я. Насправді ж каже, це не так. Перший раз як це було ну, незвично, як не знав, куди йдеш, що, як воно там кажуть, що голова буде кружитись, як все слабості. Ні, нічого цього немає, не, воно не відчувається, все добре. У Кольчик роблять і все більше нічого. ну десь хвилин десь, десь так не більше. Олександр розповідає, що справжню цінність донорської крові побачив в 2014 році на Донеччині, адже вона була необхідна багатьом пораненим військовим. Після навчання вже в Глухові здавав кров. Ну там я один раз на рік, два рази на рік. Чотирнадцятому році року, року був у році. Приймав участь у антитерористичної операції, під ми були, і побачив, що це дійсно як кров дуже багато рятує людей, вона дуже потрібна. І я, як зараз згадую, у 2014 році я 5 разів на рік уже здав кров. 14-й рік, 2015 рік, по 5 разів, ну і там вже як по можливості. Поліцейський розказує, що скоро донором крові стане і його дружина, а згодом, приклад батька, можливо, повторять і доньки.